Сердечно вітаю Церкву Божу. Сьогодні приємно привітати всіх глядачів, які разом із нами завдяки соціальним мережам. Хотілося би сказати, що апостол Павло говорить для кожного з нас: нехай мир Божий панує у ваших серцях. Цей особливий відрізок часу, який ми прожили з Богом, він минув, і ми вже у новому році. І хотілося би, щоб цей рік він був близьким роком до Господа, щоб ми могли заприязнитися із Ним, як закликає нас книга Йова, і цим всім до нас прийшло добро. Хотілося би сьогодні поділитися думками із Святої книги Біблії, і хотілося, щоб ці думки наповнили наше серце, щоб ці слова принесли нам надію і благословення. Пам'ятаю той час, коли разом із духовим оркестром ми були у Польщі. Це була Варшава, і там ми проводили благодійний концерт для того, щоб зібрати кошти на лікування маленького хлопчика. Я пам'ятаю ведучих, які виходили і кожен раз говорили, звертаючись до тих, хто були присутні, говорили слова, особливі такі слова, які підтримували і їх особисто. І ось я запам'ятав те, що ведучий розказував про два журналіста. Знаєте, ці двоє молодих людей, це був хлопець і дівчина, вони вже були на завершувальному курсі, останній курс, <clears throat> перепрошую, останній курс їхнього навчання. І ось дозволили цьому хлопцеві взяти інтерв'ю у цієї дівчини. І він неї поставив тільки одне запитання. Каже, що буде далі, скажи мені? Вона так, розводячи руками, каже, я завершу цей заклад. І неї далі ставить питання, а що буде далі? Ну, я отримаю диплом. А далі що буде? Я, каже, знайду хорошу роботу за своїм фахом, зароблю кошти. А далі?
Я зустріну молодого чоловіка, ми одружимося. А що буде далі? Я народжу дітей. Ми будемо щасливі. А далі що буде? Вона з таким, знаєте, неохочим відповіді каже, ти хочеш почути, що я постарію? Ну добре, каже він, ти постарієш, а що буде далі? І на наступне питання вона дуже неохоче відповідала, тому що їй мало було що сказати. Вона сказала, добре, я помру. Він неї ще ставить питання, а далі що буде? Каже, на мою могилу прийдуть діти, можливо, внуки. І він неї ставить знову те саме запитання. А що буде далі? І вона знову неохоче відповідає, каже, про мене забудуть геть усі. Апостол Петро в своєму посланні сьогодні говорить для кожного із нас особливі слова. Друге послання апостола Петра, перший розділ і вірш третій. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Знаєте, що Господь подбав про кожного із нас. І написано те, що нам потрібне, подає нам особисто Він силою і пізнанням. Тому сьогодні мені хотілося би побажати для всіх, щоб ми обирали побожне життя. Не просто прожити певний відрізок часу. Так, є важливі речі, нам треба здобути освіту, нам треба виховати дітей, побудувати будинок, нам треба подбати, щоб ми мали певні кошти для сучасного, я би так наголосив, життя. Але Бог ще нас кличе, каже, що усе, що потрібно для життя і побожності, Господь нам це дарує.
Господь не просто дає нам це життя, а Він і дбає про нас. Книга Йова, десятий розділ. Якщо у вас є можливість, <clears throat> будь ласка, ви можете слідкувати за тими текстами. Книга Йова, десятого розділу. Йов, який перебуває у певних стражданнях, у певних випробуваннях, у важких фізичних стражданнях, хотілося б наголосити. Він говорить наступне, дванадцятий текст. «Життям і милосердям ти мене наділив, і турботливо оберігаєш мій дух». Бог бажає подбати про нас, коли ми цього хочемо, коли ми просимо Господа і коли ми покладаємось на Його. Коли ми ввіряємо Йому своє життя і хочемо, щоб це життя було пов'язане із Ним. Тому сьогодні мені хотілося би побажати кожному, щоб ми просили, щоб в новий рік Бог був із нами. Просили у Його сили, просили у Його благословення, просили у Господа захисту, і щоб Бог обов'язково був близький до нас. Це є великою перевагою, тому що у першому посланні до Коринтян апостол пише, на перший погляд, незрозумілий, незрозумілий текст. Він закликає кожну людину і нас сьогодні, щоб ми задумались над своїм життям. І він наголошує і каже в п'ятнадцятому розділі першого Коринтян, вірш дев'ятнадцятий. Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми є найнещасніші люди. Життя дуже крихке. І скільки страждань сьогодні для нашого народу принесла війна, скільки тривоги і болю. Хтось з відомих цього світу сказав, що не проблема, що життя є смертю, а проблема те, що смерть дуже близька до людини.
Є таке розуміння, каже, миттєво смертні. І от сьогодні Господь закликає нас задуматись насправді над цінністю життя. А що далі? В третьому розділі Йоанна, вірші шістнадцятому написано: бо Бог полюбив цей світ. І полюбив його настільки, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто увірує, не загинув, але мав вічне життя. Ця надія, яку Господь відкриває для всіх людей, щоби кожен, хто увірує, кожна людина, яка може прийти до Господа, увірувати в те, що Він її є особистим Спасителем, може мати вічне життя. В чотирнадцятому розділі цієї самої ж книги Йоанна, вірші шостому, Господь відповідає: «Я є дорога, я є правда і я є життя». Сьогодні разом із вами коротенько я хотів би згадати біблійну оповідь, яка написана в Євангелії від Марка, в десятому розділі і вірші сімнадцятому. Там Біблія малює служіння Ісуса Христа. Він багато відповідав на запитання людей, і коли він побачив дітей, він по-особливому до них підійшов. Когось він навіть взяв на руки. Написано, що він сказав для тих, хто були старші: не бороніть дітям приходити до мене. І от коли він провів певний час із тими дітьми і по-особливому їх благословив, написано, із натовпу вийшов і, підбігши до його, впав на коліна і сказав: «Учителю добрий, а що я маю зробити, щоб вспадкувати вічне життя?» Щось побудило цю людину схилитися перед учителем і поставити це запитання. Господь йому каже: чи знаєш ти закон Божий?
Він каже, я не просто його знаю, а я є той, хто зберігаю і виконую ці слова. Написано, що погляд його до цього багатого юнака був наповнений любов'ю. І він, відповідаючи йому, сказав: якщо ти по-справжньому хочеш бути досконалим, іди, продай своє майно, що не продасиш, те роздай, і приходь, і слідуй за мною. Написано, що з сумом цей молодий юнак відійшов від Спасителя, тому що мав дуже великі статки. Що хотілося би ще підкреслити із цієї біблійної оповіді про багатого юнака? Господь підкреслив не те, що він негідний Царства Божого, не те, що він не може його успадкувати, не те, що це царство до його дуже далеке, а він сказав, одного тобі не достає. Хотілося би ще підкреслити, що не так багато людей в Біблії описані, які з сумом відійшли від Спасителя. І не так багато було тих, кого він просив і говорив: ти йди слідом за мною. Сьогодні Господь відкритий до кожного із нас. І сьогодні Господь близький. І милість Господня ще сьогодні є над нами. І Він кличе сьогодні кожного із нас, як Він кликав <clears throat> у свій час. Якщо ми відкриємо книгу «Повторення закону», там ми знайдемо слова, з яким звернено було до народу Божого. Господь звертався через свого пророка і казав: ви можете сьогодні обирати, кому будете служити. Насправді Господь залишає право обрати кожному із нас, тому що Він поважає нашу свободу. І коли ми відкриємо тридцятий розділ книги «Повторення закону», І в вірші п'ятнадцятому ми знаходимо такі слова. Ось я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. І написано далі. Отож я тобі сьогодні заповідаю, люби Господа Бога свого, ходи Його дорогами і дотримуйся Його постанов, Його заповідей та Його законів, щоб жив ти і намножувався. А Господь Бог твій буде тебе благословляти. Бог дає такий вибір для кожної людини. Ти можеш обирати. І не просто можеш обирати, а Він радить, що обрати. В дев'ятнадцятому тексті того самого тридцятого розділу: «Я закликаю сьогодні за свідків небо й землю, і поклав я перед тобою життя і смерть, благословіння і прокляття, тож обери життя, щоб жив ти і твої нащадки». Це те, що Господь сьогодні пропонує для нас, для людей, які живуть в сучасному світі, для тих, хто може насправді зробити вибір на користь життя і обрати того, хто в свій час подарував нам вічне життя. Господа, який залишив престоли, поклоніння святих ангелів, той, хто залишив безгрішну атмосферу, прийшов у цей світ, і було сказано: нині в місті Давидовім народиться для вас Спаситель. І Він спасе своїх від гріхів їхніх. Як важливо пам'ятати, що нам сьогодні Господь дає це право обирати і радить нам обрати життя. І не просто дочасний відрізок земного життя, а Він радить нам обрати вічне життя. Я запрошую вас відкрити послання апостола Павла до Филип'ян. Там є сильні слова цього учня, учня, який в свій час Звертаючись до церкви, сказав важливі слова. Він говорить у першому розділі послання до Филип'ян, двадцять першому тексті. Каже, для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Надбання чого, я хотів би запитати. Дякую, брате, надбання вічного життя. Він розумів, і не просто розумів, а він проповідував про це і жив цим. І далі в двадцять сьомому тексті він закликає і каже, що ви живіть згідно святої Євангелії. Він закликає тих, кому він говорить в двадцять сьомому тексті, каже, а ви живіть згідно святої Євангелії. Чи я прийду до вас, чи я прочую про вас, що ви дбаєте про це, що ви живете, власне, цим, що це є для вас важливим. Улюблений учень Йоанн в десятому розділі, в десятому розділі він говорить для нас слова підтримки і надії. Важливі слова для того, щоб ми розуміли, що, власне, Христос вчинив для кожного з нас. Десятий розділ Євангелія від Йоанна і вірш двадцять восьмий. Він говорить в цьому розділі про особливі відносини пастиря і вівців. Він каже, що вівці знають свого пастиря. Вони не просто його чують, вони йдуть слідом за ним. І він каже, що цей пастир віддає власне життя, щоби викупити цих вівців. І от в двадцять восьмому вірші він говорить, десятого розділу: «А я даю вам, їм, тобто вівцям, вічне життя, і вони не загинуть повік». От я їм це життя дарую, а вони не загинуть повік. І ніхто не забере їх з моїх рук. Отак Господь сьогодні дбає про кожного із нас. Він бажає, щоб ця істина була близькою до нас, щоб ви не просто розуміли її, а ми жили нею.
Щоб ми не втратили цього дару віри на те, що буде краще життя, що буде зовсім інше життя, життя без гріха і смерті, без страждання і болю. Тому що Христос поніс ці страждання. І сьогодні Він радить нам обрати життя. Життя із Богом, життя з силою Бога, життя завдяки Богові. І місія сьогодні наша проповідувати про цю істину іншим людям. Тому нехай Його святе ім'я кожного разу буде прославлене. Ще раз хотілося б привітати з Новим роком. Ми не знаємо, що нас чекає, але мені хотілося б побажати, щоб цей рік був кращим роком. Щоб цей рік був близький із Богом. І щоб Господь кожного із нас зберіг від зла. Від зла, яке, на жаль, панує в цьому світі. І щоб ми мали настільки близькі відносини, щоб ми відчули Божу опіку, Божий захист, Боже благословення і Божу милість, яка ще є над нами. Слава святому Богу! Амінь. У нас є ще молитовне прохання від Олексія. Він просить нас помолитися про те, щоб Бог зберіг і щоб вони могли вийти з певної позиції, яку вони тримають, і, можливо, в їх є переживання і страх. Тому зараз ми будемо звершувати молитви. Я церкву запрошую піднятися.
Ми в ім'я Ісуса Христа приносимо Тобі подяку за милість і любов, за Твої щирі благословіння, за той рік, що вже позаду, за Твою охорону, за Твою ласку. Просим, Боже, прости провини наші, стоящі перед Твоїм лицем. В цьому році просим, Боже, дай Твоє благословіння, укріпи нашу духовну віру в Тебе, як в єдиного Бога, в те, що Ти прощаєш наші провини, любиш нас, любиш всіх людей. І сьогодні особлива наша прохання, молитва, благослови тих, котрі не мають такої радісної змоги бути разом, прославляти Твоє ім'я, спілкуватись навколо Твого Слова.
Ми просимо за наших дітей, за наших захисників, за всіх, Боже. Ми не називаємо поіменно, але вони Твоє твориво, їхнє життя в Твоїй руці, як життя кожного з нас. Благослови, Боже, хай все буде по волі Твоїй. І в цьому році будь, Боже, з нами, веди нас тим шляхом, який призначений кожному з нас по Твоїй волі. Але тримай нас, Боже, в своїй руці. Амінь.
Амінь. Милосердний і святий наш Бог, в ім'я Христа сьогодні з дому молитви ми дякуємо Тобі за Твою вічну любов, за те, що Ти є незмінним Богом, який любиш людину. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми можемо навчатись із Твого святого Слова. Ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що в році, який минув, Ти був із нами. І ми просимо, будь із нами і в цьому році. Ми просимо Твого захисту, Твоєї милості. Ми просимо, Господи, у Тебе сили. Просимо у Тебе, Боже, мудрості, тому що Ти єдиний досконалий. І в цей час наша молитва за Олексія, за тих хлопців, які боронять край. Ми просимо, Боже, виведи їх із тієї позиції, щоб вони були неушкоджені, збережи їхнє життя. Поможи сьогодні, Боже, кожному, хто шукає миру для України. Даруй мудре серце для тих, кому Ти подарував владу. Ми просимо, потіш тих, хто потерпів від війни. Підтримай тих, хто, Боже, в лікарні, кому важко. Захистися за тих, хто в полоні. І даруй нам кожному усвідомити в те, що в Тобі, Господи, тільки єдиному сила. Ти один є міцний. Тому ми просимо, підтримай сьогодні і поможи. Нам важко, але ми просимо і за ворога. Нехай він покається і нехай піде з української землі. Кожного часу ми просимо, щоб Ти був близький до нас і підтримав. За все ми Тобі дякуємо, а на все хай буде Твоя свята воля над нами. Амінь.